Ось такий Peugeot Partner, який ви зараз бачите на екрані. Давайте розглянемо його. У нас двері розпашонка з обох сторін, в нас окремі сидіння, їх п'ять місць, третього ряду немає. Є ось такий столик на спинках передніх сидінь. В нас панорамний дах, чотири люки, клімат-контроль, трьохзонний, шторочки на вікнах присутні, є передні склопідіймачі. В нас вони сховані ось тут, кондиціонер працює, двісті п'ятдесят сім тисяч кілометрів пробігу. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року має надійний турбодизельний двигун об'ємом один і дев'ять літра. Автомобіль в ходу приємний, запускається без сторонніх запитань, ручничок тримає, великий центральний підлокітник, бачите, сховище, яке для а, ваших речей. Придбати його можна всього-навсього за сім тисяч дев'ятсот доларів. сім тисяч дев'ятсот доларів, і у вас класний м-, сімейний універсал для повсякденного пересування, для повсякденного використання, який можна придбати в будь-який час, приїхавши до нас за лічені хвилини. Давайте оглянемо його більш детальніше. Я вам хочу сказати, що простору в салоні дуже багато. Автомобіль максимально комфортний, невибагливий в обслуговуванні, невибагливий до, е, розходу палива, тобто він максимально економний, там розхід в нього там, до шести літрів на сто кілометрів, це небагато, один і шість турбодизель, він максимально економний, максимально надійний. У нас багато шухляда тут є, шухляда там є, все як ви полюбляєте, купа всякого, е, безліч місця, де ви можете щось сховати, кудись щось приховати. Бачите, яка стеля в нас класна. Мені, якщо чесно, подобається. А вам? А вам, друзі, всього-навсього сім тисяч дев'ятсот доларів за ось такий сімейний мінівен, який можна придбати в нашому автосалоні. Подивіться, який красунчик Peugeot Partner у відмінній комплектації. Таких комплектацій на ринку небагато, але в наявності в нас така машина є. Шукаєте автомобіль для родини, для себе? Послухайте, як він тихесенько працює. Геть жодного стороннього звуку. сім дев'ятсот. Друзі, сім дев'ятсот за класну сімейну машину. Місто Київ, територіальна оборона сто два, приїжджай за покупку саме цього автомобіля. Подивись. І в тебе буде класна машина, економна і невибаглива в обслуговуванні.